Мої вітання, шановні глядачі. Не так давно на одному з каналів Ібісу вийшло відео з тестуванням мультитулів. А сьогодні я стою в футболочці з логотипом Skiff Knives і тримаю в руках мультитул Active Batman. Співпадіння? Насправді я давно мріяв про співпрацю з Skiff Knives, Active. Для тих, хто не знав, ці бренди належать Ібісу. І ось нарешті цей день настав. Отже, на мою думку, тема мультитулів дотична до ножової теми, а також цікаво власноруч перевірити, чи дійсно дешевий мультитул може бути робочим та гарно виконувати свої функції. Перед початком огляду та тестування хочу подякувати пану Ярославу за підтримку каналу у вигляді 25 гривень з коментарем Knife Life. Потиснув руку, обняв, ще раз дякую. Щойно запакував мультитул, щоб показати вам комплектацію. Ось така коробочка простенька, картонна. В коробочці такий нейлоновий чохол з можливістю підвісити його на ремінь, пояс. Відкриваємо цей чохол, мультитул в пакетику. Так, це все поки не треба. Ось така комплектація, як на мене, більшого і не варто було очікувати, тому що на момент зйомок мультитул коштує 1430 гривень. Характеристики. Загальна довжина 163 мм, загальна вага 254 грами. Перелік інструментів. Ніж відкривається однією рукою та має фіксатор. Довжина клинка 78 мм, товщина клинка 2,4 мм, сталь 420, напилок з лінійкою, пилка, ножиці, накидний ключ на 7, 8, 10 та 14, плоскогубці з кусачками, шило та хрестова викрутка, стропоріз, дві пласкі викрутки, відкривачка для пляшок та відкривачка для консерв. Всі внутрішні та зовнішні інструменти мають фіксацію. Мультитул я ще не тестував, але поки я його розглядав перед зйомками, помітив в ньому деякі цікаві, нестандартні рішення, деякі з них сумнівні, але про це все розповім ближче до кінця відео після тестування. Тестування розпочну з ножа, воно буде не таким, як зазвичай, трошки скороченим, а далі по порядку від зовнішніх інструментів до внутрішніх. Заводська заточка, папір А4. Цікаво. Так, ніж не ріже. Ось. Якось ріже. Така собі. Взагалі ніяка. Різ канату. Забув сказати, що на ножі профіль клинка шипфут. Взагалі не йде. Ні. Ось так перерізав. Спробую дорізати.
Не хоче різати. Вдягнув рукавичку, тому що дуже сильно наминає руку, спробую все ж таки дорізати як-небудь. Ні, взагалі. Щось ледь-ледь прорізає. Давай, я в тебе вірю. Є. Ось так перерізав. Ну, це взагалі ніяк. Дуже погано. Нарізати канат не бачу сенсу. Зараз спробую попрацювати по дереву. Сушена сосна. Погано стругає, але я думаю, якщо його загострити нормально, то він буде виконувати свою роботу. Американський клен, щоб просто відчути цю різницю, трошечки його стругану. Це взагалі ніж в нього не заходить. Його явно треба загострити нормально. І тоді він почне працювати. Тому що сам по собі клинок не товстий і мав би дуже гарно різати. Наступний інструмент – ножиці. До речі, саме на них я побачив дуже цікаве та, на мою думку, ефективне рішення. Відкриваємо та бачимо, що фіксатор не зафіксував. Тобто ось. Чому так? Потрібно їх розкрити аж ось так. Таким чином пружина зміщається та фіксатор повністю фіксує весь механізм і вже працює. Що це дає? В складеному вигляді на пружину немає постійного навантаження. А логічно, це продовжить термін служби самої пружини. Перевіряю на папері А4, сподіваюсь, хоч вони будуть гострими. Ріжуть без проблем. Я б сказав, дуже гарно ріжуть. Впевнено. Ось так. Нейлонова стропа. Класно. Прям дуже гарно нарізає. А ось так. Ножиці дійсно робочі, класні. Не підвели. Пилка. Спробую відпиляти шматочок сушеної сосни.
В даний момент незручно через те, що я це все тримаю в руках, грубо кажучи, затиснув ногою. Але доволі таки гарно йде. При необхідності можна відпиляти. Так, пилка гризе гарно дерево, але через те, що вона коротка, я це все тримаю в руках, виходить не дуже зручно. Ось так. Я не буду допилювати. І зріз має ось такий вигляд. Останній зовнішній інструмент, який я буду тестувати, це напилок. Хочу перевірити, наскільки добре він знімає негартовану сталь. Це кілочок від намету, зараз на ньому перевірю. Ось такий результат. Доволі непогано можна загострити. Продовжувати я не буду, тому що і так все зрозуміло. Напилок теж працює, все чудово. Нарешті в мене з'явився ось такий класний столик, за що я дуже вдячний Ібісу. Нарешті я не буду різати на своєму пончо та на різних пеньках. Так, тестуємо кусачки. Цвях 80 мм, спробую перекусити його. Сподіваюсь, нічого не зламається.
Є. Цвях перекушений. Друга частинка десь полетіла. Як виглядають кусачки? Ось такий вигляд. Все добре, все нормально. Тепер спробую трос. Здається, щось там 3 чи 4 мм, щось таке. За один раз ось такий вигляд трос тепер має. Але я кусав ось цією частинкою, де оці ямочки. Можливо, через це воно і не перекусило. Спробую трохи далі. О, пішло. Ні, за один раз не хоче. Спробую зараз докусати. Так, перекусує. Оп, застрягло. Перекусило. Я вважаю це дуже гарним результатом, тому що трос насправді має дуже багато тоненьких жилок, і буває цвях легше перекусити, ніж оці всі дрібні жилки. Шановні глядачі, нарешті цей момент настав. Вперше на своїх відео я відкриваю консервну банку не ножем, а відкривашкою. Нарешті я це зроблю правильно. Ніколи ще такою не користувався, буду пробувати. Ось так якось. Цікаво, на себе чи від себе? Все, зрозумів, від себе. Все, зловив момент, зрозумів, як це робиться. Ось так потрошку. Треба ось так відкривати, тому що ця частина заважає.
Щось я зігнув не так. Коротше, я тут уже дуже сильно зігнув консерву і далі я не зможу відкрити. Це просто в мене руки не з того місця ростуть. Але в принципі консерва відкрита більше, ніж до половини, поїсти можна, відкривашка працює. На столі залишилась тільки стропа, а це означає, що протестувати залишилось тільки стропоріз та шило. Шило я теж не придумав нічого кращого, чим цю стропу проколоти. Спробуємо спочатку шило, вдвоє складу. Взагалі без проблем. Шило доволі таке гостре, тоненьке, буде працювати. Ще раз. Пройшло без зайвих зусиль вчетверо. Четверо. Теж пройшло. Ну, тут питань немає. Шило як шило, буде працювати. Стропоріз перевіряю. Не зрозумів. Взагалі не йде. А ну. Ні, взагалі нічого. Ну, в мене, на жаль, немає, до прикладу, іншого стропорізу, але він би мав з легкістю ось це пройти. Дуже багато зусилля докладаю. І здається, він просто не заточений. Тобто в нього є ось тут спуск, але сам стропоріз, так, він повністю тупий. На жаль. З тестуваннями на цьому все, що я можу сказати про мультитул. Однозначно він вартує своїх грошей, тому що поганого тут значно менше, ніж хорошого. Що саме тут погане? Розчарував мене ніж, тому що я думав, він буде набагато гострішим. Хоча, з іншого боку, ніж в мультитулі – це той ніж, який не шкода. Це моя думка, мій погляд. Навіть на своєму мультитулі Leatherman Rebar я умудрився безжалісно зігнути клинок. Тому для мене ніж на мультитулі – це саме той, який не шкода, яким можна робити різну брудну роботу. І другий момент, який мене розчарував, це взагалі відсутність заточки на стропорізі. Всі інші моменти, я їх не буду перераховувати, мені дуже сподобались, все працює дуже гарно. Ви могли помітити, що протягом всього відео я ігнорував один інструмент, а саме ось цей гайковий ключ. На жаль, можливості протестувати його немає, тому все, що я можу сказати, це дуже дивне рішення. Таке я бачу вперше. Для чого ось такий тоненький ключ, коли є плоскогубці, які закрутять гайку значно краще, чим оце. Зараз це виключно моя думка. На практиці я перевірити не зміг, тому стверджувати нічого не буду. В підсумках можу сказати, що мультитул підтвердив майже усі очікування, а деякі з них навіть перевершив. А отже, це свідчить про те, що інструмент робочий, із своїми основними задачами справляється, має повне право на життя та може бути робочою альтернативою дорогим мультитулам Leatherman, якщо у вас немає бажання чи можливості їх придбати. Що ж, на цьому все. Дякую за увагу та до зустрічі в наступному відео.